Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке софт скіли та хард скіли, чим вони відрізняються і чому їх так часто згадують на співбесіді. І ні, це не дві нові соціальні мережі, хоча якщо б такі існували, то одна б точно була про як жити правильно, а інша про те, як знайти роботу. І з вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ H R. Поїхали! І сьогодні ви дізнаєтеся, що це за скіли такі, чи потрібні вони вам для успішної кар'єри, і що робити, якщо у вас є хард скіли, але з софтами біда. Тож залишайтеся до кінця, там буде кілька практичних порад, як покращити обидва типа навичок. І почнемо з визначень простих. Да? Хард скіли – це ваші професійні навички, тобто те, що ви можете робити. Уявіть, що ви будівельник. Якщо ви вмієте класти плитку, читати креслення чи працювати з перфоратором, це ваші хард скіли. Або якщо ви програміст і знаєте Python чи JavaScript, це теж хард скіли. Хард скіли – це щось на кшталт «я знаю, як це робити». Тепер давайте поговоримо про софт скіли. Це ваші особистісні якості та комунікаційні навички. Наприклад, вміння працювати в команді, креативність, вміння вирішувати конфлікти чи просто гарно домовлятися. Софт скіли – це щось на кшталт «я знаю, як не побитися з колегою через його улюблену кружку». А якщо прям дуже коротко, то хард скіли – це про те, що ви вмієте робити, а софт скіли – як ви це робите. Тепер давайте розберемося в головних відмінностях між цими двома типами навичок. Перша відмінність, що як їх можна перевірити. Хард скіли легко тестуються. Наприклад, можна програмісту дати код і подивитися, як він його напише, або попросити графічного дизайнера зробити логотип. А от з софтами все складніше. Ну, а як ви перевірите, чи вміє людина вирішувати конфлікти? Хіба що спеціально влаштовуєте бійку в офісі? Хоча, сподіваюся, до такого не доходить. Друга відмінність, де вони потрібні. Хард скіли зазвичай використовуються в конкретних завданнях. Наприклад, знання Excel допоможе вам підготувати таблицю, але вміння комунікувати з командою потрібно завжди. І останнє, як вони формуються. Хард скіли ви здобуваєте через навчання, курси чи практику. Софт скіли ж зазвичай формуються протягом життя, у спілкуванні, вирішення конфліктів чи навіть в черзі за кавою. Знаєте, навичка стримувати себе, коли хтось лізе, влізає в чергу, це вже soft skill. І часто наші клієнти запитують, що важливіше, хард скіли чи софт скіли. Скажу вам, якщо ви хочете бути успішними, потрібні обидва.
Чи якщо ви хочете, щоб у вас працівники були круті, то вони мають мати і хард скіли, і софт скіли. Хард скіли дають вам технічну компетенцію. Ви не стаєте, станете лікарем, якщо не знаєте анатомію, і не станете програмістом, якщо не вмієте кодити. Софт скіли допомагають працювати з іншими людьми. Уявіть, що ви суперфахівець, але зовсім не вмієте комунікувати з командою чи клієнтами. Навіть найкращий код чи дизайн можуть загубитися, якщо ви не зможете пояснити свої ідеї. І з цього виходить, якщо у вас тільки хард скіли, то ви як дуже розумний, але трохи асоціальний робот. А тепер головне питання. Як розвивати обидва типи навичок? Для розвитку хардскілів ви можете проходити курси й навчання. Сьогодні є багато онлайн-курсів на платформах типу Coursera, Udemy чи Prometheus. Також вони розвиваються на практиці. Навички зміцнюються під час роботи, тому використовуйте кожну можливість поклацати клавіатуру чи створити презентацію. Читання та саморозвиток також можуть допомогти вам розвивати хардскіли. Книги, блоги та відео на YouTube ваші друзі. Для розвитку софт-скілів комунікуйте, спілкуйтеся з людьми, вчіться слухати та чути. Вирішуйте конфлікти. Якщо у вас є друг, з яким ви давно сварилися через дрібницю, спробуйте помиритися. Це корисний досвід. Також розвивайте емоційний інтелект. І в нас вже є відео про емоційний інтелект, що це і чому це важливо. Зрозумійте, як працюють ваші емоції і навчіться керувати ними. І головне, не забувайте вмикати відео на цю тему. Ну, таке як це. А тепер трошки практики. Давайте поговоримо про те, як презентувати свої хардскіли і софтскіли на співбесіді. Хардскіли. Підготуйте приклад своїх робіт, наприклад, портфоліо чи сертифікат про проходження курсів. Будьте готові виконати тестове завдання. Софт-скіли – це розкажіть про ситуації, де ви використовували свої софт-скіли. Наприклад, одного разу я врегулював конфлікт між колегами. Покажіть їх прямо на співбесіді, посміхайтеся, слухайте уважно та відповідайте чітко. Пам'ятайте, роботодавці хочуть бачити у вас гармонію між професійними навичками і вашими особистими якостями. Або мені б хотілося вірити, що більшість роботодавців хоче бачити таку гармонію. Друзі, ось і все коротенько про софт-скіли і хард-скіли. Пам'ятайте, що вони як дві половинки одного яблука. Окремо вони гарні, але разом ідеальні. Якщо у вас є круті хард-скіли, але софти кульгають, не біда, працюйте над цим і навпаки. Діліться в коментарях, які скіли у вас найсильніші і над чим ще потрібно допрацювати. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку, якщо це було відео вам корисним. До зустрічі в наступному відео.